Всім привіт! Місто Анкона, Італія. Це центральний проспект цього міста. 9 годин ранку. Сьогодні неділя і місто тільки просипається. Ви бачите, в центрі зовсім мало людей. Дехто вигулює собак, дехто прогулюється. Позаглядую зараз по вітринам. Так, марку ви можете прочитати, подивимося, які ціни. Така рубашка з вишивкою стоїть 229 євро. Потім такі шорти, скажіть мені, шорти. Шорти коштують 129 євро, сандалі 160 без 1 євро. Так, мене цікавить денім. Тут. Так, піджачок, отакий піджачок коштує 289 євро. Топ, це блуза коштує 145 євро. Панталони, <clears throat> це штани коштують 169 євро. Сумочка коштує 149 і сандалі 159. Ну, це все марка, і тим більше, що в центрі міста. Ага. Ця марка, бачите. Зараз на вітринах багато виставлені купальників, такі літній сезон почався. Таке платтячко мені подобається. І туфлі оригінальні. Подивимося, скільки коштує плаття. Плаття 93 євро. Ну, оригінальне платтячко. Бачите, літо в розгарі.
Бачите, багато людей вигулюють собак. Італійці дуже люблять собак. Часто вони називають цих собак любов'ю. Що для них це любов. Любов до собак. Як правило, в Італії немає бездомних собак. На вулиці ви не побачите собак <coughs> безпритульних. В Італії є, вибачте, в Італії є спеціальні, як сказати правильно, ці місця, де живуть безпритульні собаки. Притулки, приюти, приюти. Правильно, як на українській мові буде приют? Це фірма, це італійська фірма, я люблю взуття цієї фірми, хороша якість. І ціни більш-менш доступні. Сумочка 54 євро, це такий класичний варіант. Не думаю, що це шкіра. Ну, мені подобається такий класичний варіант. 69 взуття, 79. В основному такі ціни доступні. Такий літній варіант, бачите, 59. Шкіра. Отакі сандалі, такі шльопанці, це шкіра, бачите. Оригінальні. 59 знизу такі сандаліки літні, теж гарно. Мені подобається ця фірма, ця марка, це чоловіче взуття. Теж такий більш повсякденний стиль. То, що називається casual. Це теж такий повсякденний літній варіант. За 70 євро, 69,99, бачите, такі. Я думаю, зручно. І марка. Такий за 50 літній варіант, теж повсякденний. Ну, бачу, 49 шкіра. Ну, за 50 євро шкіра. І гарна марка, я думаю, що непоганий варіант. Така сумочка за 59. Крім того, в цьому магазині продаються ще інші марки.
Так, фірма Puma. Бачите, такі літні варіанти, ну як літні, літні кольори. Бачите, різноманітні кольори. 64,99 внизу. От така пума коштує. Отака пума коштує. Бачите, ціна. Оце за 70 такий зеленуватий колір. Це 55 буде таких яскравих кольорів. Ну, ціни ви бачите. Тут інша марка. Можете прочитати. Мені подобається цей стиль, такий літній варіант, і досить класичні варіанти. Оцей гарний за 90 знизу, бачите? І різні кольори. 90 євро. Такі чоловічі варіанти. Гарне взуття. Оця пума гарна, мені подобається за 55. Бачите, мені подобається. Ой. Сьогодні хотіла розказати про історію кохання, вірніше формулу кохання. Буду йти містом і розказувати про формулу кохання. Ну, психологи вивели таку формулу кохання. Вона досить грубо звучить. Можна говорити різними словами, але зведеться до одного. Платтячко коштує 23 євро. Це так. Така спідничка коштує 20 євро. Така футболочка коштує 8 євро. І сумочка коштує 30, 35 євро. Ну, платтячко оригінальне для літа. Досить доступні ціни тут. Не знаю. Це, напевно, вже знижки почалися. А, ця марка не є така дорога. Бачите, марка. Це не є дорога марка. Це не є дорога фірма.
І так, на чому я зупинилася? Психологи би ввели таку форму кохання, грубо скажу. Вона звучить так. Кохати не можна використовувати. В залежності, як ви поставите оцю кому. Якщо ви поставите кому після слова кохати, то це буде звучати так. Кохати не можна використовувати. Це теж дорога марка. Оригінальні літні варіанти. Мені здається, що це шовк, натуральний шовк. Так. Ну, ціни. Знову тут сонце. Блузи 149, інша блуза 109, штани 160. Думаю, що це шовк, це друга марка. Якщо ж ви поставите кому після слова любити не можна, любити не можна, після слова не можна, то ця фраза буде мати інший смисл. Любити не можна використовувати. Такі, бачите, класичні туфлі чоловічі 100 євро. 40 євро майже. Оці ж шорти літній варіант, така блуза 39,99. Я думаю, що це льон. Скоріше всього, це льон. Такі туфлі 79, бачите? 25 отакі шорти купальні, я думаю. Такі класичні теніски 30 євро. Рубашка, ну тут я дивлюся знижки. Я дивлюся, що в основному це льон. Мені так здається, отака синя, боже мій, рубашка 40 євро. 40 євро.
Так що формула кохання отака. Або ви любите, або ви використовуєте. Одне із двох. Головне зразу зрозуміти, ваш партнер чи ваша партнерка, чи вас любить, чи використовує. Якщо ви як можна скоріше зрозумієте, це буде краще для вас. Не давайте себе використовувати. Завжди гарна вітрина. Такі платячка, купальники, бачите, всяка дрібідень. Dreams. Dreams, мрії. Бачите, купальники. Happy, щасливий. Купальники досить яскравих кольорів. Тут посуд для кухні. Такий чайничок з сердечком оригінальний. Такі чашечки оригінальні. Ось такі два стаканчики 17 євро. Ну, марка. Дорога марка. Такі. Ще покажу вам посуд. Подивимося. Значить, ці такі стаканчики, дивіться, гарні стаканчики, але досить дорогі ці стаканчики. Ті вищі стаканчики коштують 39, майже 40 євро. Так. А ці такі для води 27 євро. Досить дорогі стаканчики. Марка, фірма. І центр міста, місто Анкона. Ну що, друзі, я трошечки зміксувала, розказала вам про формулу кохання. Я згодна з цією формулою. Або ти любиш, або якщо ти не любиш, ти шукаєш вигоду.
Що ви думаєте по цьому поводу? Я надіюся, це відео не було для вас скучне. Трохи я зміксувала, позаглядувала по вітринам, розказала вам, які ціни, що продається в місті Анкона в центрі. І розказала вам, що думаю на рахунок кохання. Каштани, ви бачите? Ви знаєте, що за кордоном, от в Італії їдять каштани. То, що в нас в Україні вони не їстивні. Тут в Італії є такі сорти, що їх можна їсти. Так їх смажать на вогні, у духовці запікають. І інші, я не знаю, відварюють, не відварюють, як їх там запікають. Ну, часто на вулицях, коли проходиш, вже починається сезон, в основному осінню і зимою навіть, то часто на вогні запікають їх. Ну, досить смачно. Досить смачно, мені подобаються каштани. Ну і духовці теж я люблю запечені. Добре, друзі, я надіюся, це відео не стало для вас нудним. Кому сподобалось, ставте ваші вподобайки, пишіть коментарі. Бажаю всім гарного дня, бережіть себе і своїх рідних. Місто Анкона, Італія.